Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо будівництво Гранд Сіті Домбровський два, е, який будує біля Вернісажа на проспекті Незалежності. Ось в такому місці активно будують, стоять два крани, сусідство з Вернісажем, який будується ще з дві тисячі дев'ятого року. Але, слава Богу, дві секції вже здані, вже люди отримали і право власності, зробили ремонт і проживають. Нарешті скоро здача ще однієї секції Вернісажа. А поруч будується надійний перевірений забудовник. Квартири є в наявності. Якщо кому цікавить, пишіть в директ, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал.